Всім привіт! Кінець року. Послідня наша карпова рибалка. Надіюся, що у нас щось якийсь буде результат. Вон Віталік приїхав вже, мав одну покльовочку. Ми закинулись бистренько. Так що надіюсь, що сьогодні буде з результатом. Оставайтесь на каналі. Побачимо, що буде. Так, друзі, закриття сезону. Ну, покльовка в нас була. Стоян звалило повністю. Навіть встиг добігти. Але дивіться, яка покльовка на маленький. Ось. Бачите, як взяв за нижню бокову губу. Так все чіпилося. Так що в нас є різдвяний карпик. Зараз ми його відчіпимо, файно взяв. О, дивіться, який наш різдвяний грудень місяць. 22 сьогодні грудня. А в нас ось такий, ну. Ось такий чудовий екземпляр. Дивіться, друзі. Ха. Грудневий карпик. Клас. Так що всіх вітаю вас з Різдвом. Підписуйтесь на канал. На другий рік буде в нас більше екземплярчиків. Ха-ха-ха. Красавець. Я вже поставив цього року свій ще один рекорд. 22 грудня ми витягнули карпа до 3 кг. Так що впіймав я на такий малесенький, бачите, попапчик 8 номера, чесник. Так що, кажу, дуже задоволений. Різдвяний карпик у нас, закриття карпового сезону у нас дуже, дуже класний. Кінчилась наша рибалка. Мав я одну покльовочку, одного карпика. Андрюха збоку теж витягнув. Так що у нас нині як то передріздвяна рибалка. Відловились, все було дуже класно. Так що закриття цьогорічної моєї рибалки карпової. Всім до нових зустрічей. Лайкайте, коментуйте. Веселих свят і щасливого нового року. Всім пока!